Вітаю вас на каналі Домашні рецепти просто і смачно. Рецепт консервованих помідорів по-королівськи. Готуємо помідори з розрахунку на трьохлітрову банку. На дно банки кладемо 2 дольки часнику, порізаного кружечками, 3 горошини духмяного перцю та 2 гвоздики. Заповнюємо банку помідорами. Заливаємо кип'ятком та залишаємо на 10 хвилин. Щоб не лопнула банка, потрібно лити посередині. Зливаємо воду у каструлю та готуємо marinad. Додаємо 4 столові ложки цукру, 1,5 столові ложки солі та 1 столову ложку меду. Все перемішуємо, доводимо до кипіння, знімаємо піну та додаємо 2 столові ложки оцту. Тримаємо на вогні ще 1 хвилину. Заливаємо маринадом помідори та закатуємо. Перевертаємо банку та залишаємо охолоджуватися. Зберігати в прохолодному місці. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.